Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, це у нас буде кобаса. М'ясо меляне на грубу сітку. Е, зараз додамо сюди сіль, перець. Подивись, чи є гірчиця горошком там в мене ще, бо я забула подивитися. Без спеції всі. Порошок гірчичний. Так, гірчичний порошок дала. Перець меляний. Теж на свій смак даєте, скільки хочете. Так. І сіль зараз дам. Так, це у мене розведений часник з водою. Виливаю ось сюди в те м'ясо. Це у мене сіль, перець і гірчичний порошок. Гірчицю горошком не купила, забула. Була нині в магазині, забула купити. Ну ладно, буде просто гірчичний порошок, воно дає теж добрий смак. Хоча я люблю більше горошком гірчицю. В кобасі, в сальтісоні, в рулетах, ну то таке. Ось такі справи. Виливаю ось сюди цей часник. І все зараз гарнесенько вимішу. Це я розказую, як я роблю кобасу. Хтось робить по-інакшому. Я знаю, люди є, що яйця б'ють в кобасу. Ось, ну я кобасу яєць не даю. У мене по-простому, я її закриваю в банки. Як буду закривати, покажу. Ось зараз замішу тісто, як то кажуть, на кобасу. Тоді візьму, а те, як сказати, виробимо кобаси. Буду кобасниці начиняти свої свині, ну, зі свині, домашні, а остальне, якщо не хватить, буду ті купляні брати. Бо ті хочу я закривати в тому, в банках, а ті куплені, вони не, ну, по колу тако не лягають, вони рівні, та й куплені. То я хочу в тих кобасницях робити. А остальне там буде видно. Так що ось такі справи. Робимо кобасу. Зараз вимішу файно, тоді попробую, чи воно добре посоляне, чи ні. І все, і будемо тоді смакувати, як зробимо. Ну, а як буду робити, тоді все покажу. Так, вариться моя кобаса, це друга партія, по три штуки вару. Одна вже в духовці, зразу виняла з води на пательню. Вариться десять кіп... минут, сім-десять хвилин кипить. Ось проколюється такого шилом. Ось, щоб не полопала, час від часу я проколюю. І вариться. Покипить, повариться моя кобаса.
І тоді я її дістаю на пательню в духовку. В духовці вона печеться в мене трохи довше, десь хвилин двадцять. Ось, і тоді виймаю з духовки, зразу з пательні в банки і закатую на зберігання. Банки мають бути чисті, сухі. Ось, но не стерилізую. Ось таке діло. Ось це миска така повна була кобаси. Вже шість штук звідси забрала. Три в духовці, зараз я покажу. Три ото в каструлі вариться, ну і тут ще вроді дев'ять є, чи вісім, якось так. Ну, а це в духовці у мене вже шкварчить, вже нагрілася пательня і буде зараз вона смачно і в духовці. І зразу будемо з духовки брати, закривати і смакувати. Ось такі справи. А вже як закрию, скільки вийшло кобаси, тоді, тоді вам покажу, скільки закрила, ще оставимо їсти. Ось. І остальну у банки, в слоїки і в льох. А тоді, як треба, підемо візьмемо і будемо їсти. Правда, не знаю, в які банки їх зложити. Банок не вистачає, але нічого, щось ми придумаємо. Ось там мені казали, що заляти жиром і поставити, вони тоді смачніші. Ні, мені смачніші, коли вона суха в банці стоїть, без жиру. Чого? Бо жир, вона натягує все одно жиром. Для мене зажирна тоді. А ось так, як вона сухенька в банці, мені лучше подобається. Колись я заливала жиром так само. Ось як не знала про такий спосіб, а потім узнала про такий спосіб, і тепер він мене лучше влаштовує. Ось такі справи. Так що, якось так. Ось така у нас красота вариться. Ковбаса. Ковбасу робила з свинячих ковбасниць через те, що хочу закрити, щоб в банку більше влізало, то такі мені лучше. Вони полукольцями лягають по банці кругляком і більше влізає. Хоча більше роботи, там, там ті мені більше подобаються. <laughs> Ну нічого, все буде добре. О, ось такі справи. Ладненько, скільки вийде, тоді вам вже покажу. Так, ось така красота у нас. Бачите, яка смакота. О, бачите, коліщатком кить і впало. О, ось так чоловік накладає в банки, а я буду закривати ключем. І все, і буде смачно. І буде смачно, і буде прекрасно. Та ложи як влізуть, більше, менше.
О, ось такі справоньки, бачите, яка красота. А смачна, дівчата, я пробувала. О, дуже смачно. Так що заходіть, будемо будем смакувати. Я оставлю, ще все і не закрию. Так, ось так. Дві баночки літрова і півтора літрова вийшли у нас. З одної пательні. Зараз буде ще одна пательня до, допікається, бо я дві разом печу. І потім ще буде дві. Ну, одну ми, напевно, закриємо, а одну оставимо їсти. Так що ось такі то справи. І поїсти треба. Смачненької, свіженької поки, щоб їсти не хотіти. Ну і коли вона свіжа, то вона є свіжа.